Це відео нападу на військових збурило соцмережі. На ньому видно, як водій легковика їде прямісінько на двох чоловіків в одностроях. Один дивом встигає відскочити, інший падає від удару. Та кермувальник на цьому не вгамовується. Він вискакує з авто і йде до них з сокирою. Б'є людину, потім трощить вікна машини. За цим спостерігає вершник, який невдовзі також приєднується до побиття. Інцидент трапився ось на цьому контрольному посту у селі Плоска на Буковині. Постраждалі працівники ТЦК, які здійснювали тут перевірку військово-облікових документів. Двоє місцевих чоловіків під'їхали до КПП та спровокували конфлікт з представниками центру комплектування. Так коментують напад у поліції. В чому причина конфлікту та інших подробиць не повідомляють до завершення розслідування.
Працівник ТЦК отримав тілесні ушкодження, ступінь тяжкості яких буде встановлено після проведення судово-медичної експертизи. Крім того, чоловіки пошкодили лобове скло та бокові вікна у транспортному засобі працівників ТЦК, після чого втекли. Співробітники поліції негайно розпочали розшукові заходи та встановили осіб.
Напад скоїли двоє місцевих чоловіків. Їм 28 та 43 роки. Це рідні брати, розповів ТСН голова громади.
Надзвичайно неприємний інцидент. Один із тих, наскільки відомо, що на автомобілі, то він старший. Ну і дійсно, звичайно, його син пропавший безвісті. Другий, він служив, був учасник АТО. Ну, щось людині сталося, я не знаю, що сталося. Звичайно, неприємно. Виправдання, ну, є на те відповідні органи.
У ТЦК ситуацію на камеру не коментують. Повідомили лише, що постраждалі – це військові, які були на фронті і нині через поранення не можуть далі воювати. Правоохоронці затримали нападників. Справу розслідують як хуліганство. За це підозрювані можуть опинитися за ґратами на 7 років. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини.